Доброго вечора, ми з України. Сьогодні поговоримо про скасування, незаконне скасування відсрочок для певної категорії осіб. Що хочу сказати. На сьогодні обмін між реєстрами боржників та реєстром оберіг призводить до того, якщо у вас, для прикладу, заборгованість по штрафу Т Ц К С П, Зсу, по аліментам, кредитам, вам автоматично буде відмовлено в праві на відстрочку через нібито борги. Чи це законно, в принципі? Такі дії Т Ц К Зсу не відповідають нормам законів України та Конституції та конституційному праву на відстрочку під час мобілізації. Відповідну відмову ви можете оскаржити в судах України. Саме відмова у відстрочці є антиконституційною і суперечить нормам права. Для прикладу, статті шістдесят п'ятій Конституції України, частині другій. Ще що хочу сказати. Як дізнатися, що вам відмовлено в праві на відстрочку? Коли ви подаєте завдяки адвокатові, юристові подання стосовно реалізації вашого права на відстрочку, ви або отримаєте позитивне рішення, або негативне рішення Т Ц К С П Зсу. Або це від-, відображається в додатку Резерв Плюс. Ви можете оформити цю відстрочку. В чому небезпечність додатку Резерв Плюс, якщо ви оформите відстрочку через додаток Резерв Плюс і так далі? Ви передаєте згоду на участь в експерименті. Цей додаток не передбачений жодним законом, жодною постановою. Він позначений як експериментальний. І не більше того. Тому встановлювати його чи ні, вирішуєте ви виключно самі. Якщо вам потрібно реалізувати право на відстрочку, звертайтеся до мене, пишіть на електронну адресу academic крапка значок email proton крапка me. Вам це вже потрібно сьогодні. Також додатково зазначаю, що додаткові вимоги Т Ц К С П З С У також не відповідають вимогам законодавства. А саме, щоб отримати відстрочку або отримати бронь, у вас повинен бути військовий квиток кодом цифровим рабства, штрих-кодом, як в концтаборі Аушвіц в Німеччині, як це колись було в Німеччині та інших країнах Європи, коли німці все захопили. Ось чого вони хочуть від вас, що ви зробили. Якщо ви з цим не згодні, ви можете це оскаржити, звичайно, в судах України і будете праві. Разом можете це оскаржити. Незаконне рішення Т Ц К С П З С У стосовно відмови вам в відстрочці. Також окремо зазначаю, особи, які зняті або виключені з військового обліку, не можуть отримати відстрочку від мобілізації або не можуть отримати бронь відповідно до чинних норм законодавства. Підписка, лайк, репост до цього відео. Максимальне розповсюдження, коментар. Дякую за увагу. Гарного вам вечора, шановні українці. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень відповідно. Юридична консультація з військового права по темі Т Ц К С П З С У коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності вашого питання та вирішення вашої ситуації і проблеми. Не юридична, не правова консультація по темі Т Ц К С П З С У в умовах оточення Збройними силами України міст, селищ та іншими силовими органами коштує сімсот гривень відповідно. Заповнення заяви в суд.
коштує тисячу гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Юридична консультація, захист в кримінальних справах коштує від ста до трьохсот доларів відповідно. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях проти вас п'ятсот доларів США відповідно. Ознайомлення з матеріалами справи коштує сто доларів відповідно. Також я консультую податкового права, як вести автомобіль та бізнес в статусі людини. Це коштує тисячу гривень. Також в мене замовляй витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про правосуб'єктність органів державної влади, Т Ц К С П Зсу та дізнайся про свого контрагента по бізнесу. Пиши на електронну адресу academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Підписуйся на мої соціальні мережі, роби коменти, лайки, репости. Також роби донати в шапці профілю до цього відео. Жми кнопку спонсорство, спонсорувати. Становись спонсором мого каналу. Дякую за увагу, шановні телеглядачі. Гарного вам вечора.